Знову на калібровці Huepar S04CG. Вже про них багато відео знімав. Тут похибка якби була сантиметр, розбирати його не прийшлося, так відкалібрувалося все. Но мінуси, сплошні мінуси. Я вже про них говорив не один раз. Не купуйте, бо навіть ця людина, що привезла, не задоволена цим лазером взагалі. Але привезли його відкалібрувати, відкалібрував його. І він собі купив зразу клубіону таку ж саму. От. І вони, повірте, набагато дешевші і якість у них буде лучше. Вони будуть працювати, ви проблем з ними не будете мати. Якщо думали такого купляти, лучше купіть цього. Повірте, не пошкодуєте. І далі дивіться, протиударний зроблений башні. Ну, мінуси. Низ пластмасовий, бачите, він всякий гойдається, він не стоїть стійко, як тут. Оце постійно у них отакі во лижі стають. Це скільки мені привозили, так воно є. Тут максимально, що можна робити, то от на триножку його ставити, ще тоді якось можна працювати. І все. І тут кнопки не працюють вже. Вже не працюють кнопки, йому кнопки я не зроблю, в мене нема запчастин до таких моделей. Я їх не продаю, такі моделі, і не рекомендую купувати, і запчастин я до них відповідно не маю. Тому лучше минайте стороною таку модельку. Хочете щось нормальне, візьміть цю клубіону IE16 і будете працювати собі без всяких проблем. Клубіони є два види, є менші комплектації, більші комплектації. Також багато відео знімав. Якщо цікавить, то можете звертатися. Якось так. Ставте подобаєчки, підписуйтесь на канал.